Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми протестуємо акумулятор від торгівельної марки A-Mega. Даний акумулятор називається A-Mega 3 і відноситься до бюджетного сегменту акумуляторів A-Mega. Тобто існує ще A-Mega 5, там корпус сірого кольору, і A-Mega 7, там корпус білого кольору. В чорному корпусі випускається наймолодша модель з найменшими характеристиками, але в принципі навіть ось цих найменших характеристик для середньостатистичного автомобіля, на мій погляд, буде достатньо, особливо якщо вони будуть відповідати дійсності, що ми і перевіримо в даному відео. Це батарея, яка не потребує обслуговування і виготовлена вона по сучасній технології кальцій-кальцій. Конструкція акумулятора, звісно, стандартна, і форм-фактор корпусу також стандартний. Це звичайний європеєць ємністю 60 Ах. Відповідно, всі акумулятори стандартизовані. Якщо у нас 60 Ах європеєць, то визначені одразу всі габарити корпуса, діаметри клем тощо. Тобто всі акумулятори йдуть, можна сказати, однотипні і багато тут немає про що розмовляти. Додаткових конструктивних особливостей акумулятор немає. Вічка для контролю щільності електроліта і заряду також немає. Є два аварійні клапани для того, щоб спустити надлишковий тиск, якщо він з'явиться в процесі перезаряду. І також сюди можна під'єднати газовідвідну трубку, якщо акумулятор встановлюється в салоні або в багажнику автомобіля. Додатково, в принципі, незважаючи на те, що акумулятор в нас не обслуговуваний, тут є можливість доступу до банок для подальшого обслуговування, заміни електроліту, заміру щільності електроліту тощо. Але це варто робити, звісно, в тому випадку, якщо ви розбираєтесь в цьому, і мені здається, після того, як закінчиться гарантійний термін. Адже як тільки ми вскриваємо акумулятор і починаємо туди лізти, ми втрачаємо гарантію. З іншої сторони, якщо ви шарите, у вас є непереборне бажання самостійно правильно обслуговувати необслуговуваний акумулятор, з цією батареєю ви це можете зробити. Незважаючи на те, що в ієрархії модельного ряду A-Mega ця батарея знаходиться, так би мовити, на нижній сходинці, її характеристики я все ж таки назвав би не бюджетними, а ближче до акумуляторів середнього цінового сегменту. Зазвичай, якщо ми говоримо про бюджетні 60-ки, то там пусковий струм складає десь 480 Ах. В даному випадку у нас акумулятор ємністю 60 Ах має заявлений пусковий струм 540 А, що ближче до якогось такого середнього цінового сегменту. Але зараз ми перевіримо характеристики цієї батареї і перевіримо одразу в двох варіантах. Спочатку акумулятор зарядимо до 100%, Потім за кімнатної температури перевіримо рівень заряду і відповідність заявленого пускового струму фактичному. А після цього відправимо акумулятор в морозильну камеру на тиждень, де він буде зберігатись при температурі приблизно мінус 20 градусів по Цельсію. І після цього проведемо ще один тест для того, щоб зрозуміти, як акумулятор переносить морози і чи здатний він утримувати пусковий струм при низьких температурах зовнішнього середовища. Відповідно, це нам дає уявлення про те, чи може той чи інший акумулятор запустити двигун автомобіля при сильному морозі після тривалого простою. Отже, акумулятор у нас після зарядки. Переходимо до тестування. Задаємо заявлений виробником пусковий струм 540 А і тестуємо наш акумулятор. Значить, тут по результату тесту ми бачимо, що у нас повний рівень заряду, ну, точніше 98%, але цей прилад для всіх акумуляторів показує такий рівень заряду. Пусковий струм цілих 605 А, тобто навіть трішки більше, ніж заявлено виробником, і це приємно. Відповідно, після заморозки ми отримуємо також вищі показники. Ну, в всякому випадку хочеться на це розраховувати. Далі на тиждень відправляємо акумулятор в морозильну камеру, де він буде зберігатись при температурі мінус 18, мінус 20, і потім проведемо повторний тест. Акумулятор провів тиждень в морозильній камері і тепер проводимо повторний тест. Попередній тест у нас був дуже вдалий, замість 540 А ми отримали 605. Зараз подивимось, що з цим акумулятором стало на морозі. Тиждень в морозильній камері і пусковий струм складає 455 А. Тобто на 95 А менше, ніж заявлено по паспорту. Але показник, в принципі, 455 А – це дуже хороший показник для акумулятора з зазначеним пусковим струмом 540 А, да і взагалі для акумулятора ємністю 60 Ах за тиждень на морозі при температурі мінус 20, 455 А – це добре. Ну що ж, за результатами тесту даний акумулятор мене здивував, і особливо він здивував мене на початку тесту, коли замість 540 А ми отримали цілих 605. Але після заморозки, звісно, показники струму зменшились, адже при низькій температурі всі процеси в акумуляторі уповільнюються, відповідно, уповільнюються там можливості виробляти електричний струм. Після того, як акумулятор нагріється, звісно, всі характеристики знову ж таки збільшаться. Але на морозі цей акумулятор після тижневого простою може видавати струм 455 А.
Це не найкращий показник, але якщо ви подивитесь наше останнє відео топ-5 автомобільних акумуляторів, то в принципі в топ-5 у нас якраз і війшли батареї, які мають пусковий струм більше 450 А. Відповідно, даний акумулятор також можна записати в категорію топ-5 акумуляторів. І зараз мова йде про найбюджетніший акумулятор з лінійки акумуляторів A-Mega. В подальшому ми протестуємо ще п'яту і сьому серію і, можливо, там отримаємо ще кращі показники. Також додатково у нас є табличка, яку ми збираємо вже багато років, здається, 3 чи 4 роки. В цій табличці зібрані всі акумулятори, які були у нас в продажі, які ми коли-небудь тестували. І, відповідно, маючи цю табличку перед собою, ви зможете порівняти різні акумулятори різних виробників для того, щоб з'ясувати і зрозуміти для себе, який з акумуляторів буде для вас найкращим і підійде як за характеристиками, так і за вартістю. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!